Три, два, один. Поїхали! Ютуб-канал Віоліті про колекціонування, Magic Money. Привіт тобі, добрий вечір тобі. Не встигли ми з вами розпочати цю зустріч, як Magic мені казав. От що купити, знайти вкрай важко. Чи важко було знайти тобі на сьогодні новини? Привіт тобі, вітаю.
Вітаю вас, Віоліті, з двадцятиріччям, а також наші любі друзі та підписники. Так, дуже непроста задача на, на часі щось купити, але я все ж таки знайшов. І так, з новин почнемо. Дуже цікава марка поштова від Укрпошти тиражом десять тисяч штук. Это очень, ну, как бы, дуже рідкісне явище. <laughs> Щось там сталося таке незвичне, що така чудова марка, і тираж у неї всього десять тисяч штук. Це дуже приємна інвестиція, так що, друзі, розглядайте цю марку на покупку.
Чим, чим інвестиція обумовлена, твоя порада в цю марку конкретно?
Тиражем?
Тиражем? Скільки тираж?
Тиражем дуже малий тираж, десять тисяч листів, це дуже мало. Наприклад, у середньому тиражі на марки вісімдесят тисяч, триста тисяч, вісімсот тисяч прикметників цих листів, а тут всього напроч десять тисяч.
Почув тебе, що ж то за нумізмат, який одним оком не дивиться на поштові марки та на філателію.
Філателію.
Продовжуємо. Наступна новина.
Так, е, у Нацбанка новина скромненька, у, е, о Боже, серпень, август, серпень,
Серпень, серпень, Сергій.
серпень, є, красавчик, серпень. І так, е, у серпні буде е, набір монет зі срібла, десять гривень, унцові монети, тиражом до десяти тисяч штук, Державні символи України. Дуже цікаво, що вони там нам покажуть, то повторять п'яти гривенні Нельзіберу монети чи щось новеньке зобразять на сріблі. І від цього буде залежати попит на ці, на цей набір.
Друзі, на ваших очах люд...
Так що спостерігаємо.
людина вперше називає останній місяць літа красавчиком. Не можу з тобою погодитись, Сергію, але переходимо ми з тобою далі.
Так, ну що, що купити? Е, символи України, дорогі друзі. Набір з нейзліб-, з Нейзильберу, якщо у вас його ще нема. два-три, хай буде таких набіра. Ціна від, е, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Е, так що звертайте увагу, якщо у вас до селі цього набору не було. Е, також ще монетка, яка дуже може зацікавити на м-, майбутнє, це п'ять гривень дві тисячі двадцять другого року, надання статусу України кандидата на вступ до Є С. Е, дуже крута монета, тираж, е, відомий сімдесят п'ять тисяч штук. Е, заявлен тираж двісті п'ятдесят тисяч штук, однак відомий сімдесят п'ять тисяч штук. Ціна на цю монету на сьогодні від двохсот гривень. Монета дуже цікава. Вона дуже цікава.
Чим і перспективи, які бачиш?
І, е, ми не знаємо, буде докарбовувати тираж Нацбанк чи ні. Це перше. Тобі ж тираж таким чином, е, стає менше. Тобі ж всього сімдесят п'ять тисяч штук з заявлених двохсот п'ятдесяти тисяч. Дуже цікаве зображення на цієї монети. Це пол-, політична карта України, е, як на самій дешевій монеті.
Ага.
Бо, е, на всіх других, других монетах, де є повна карта України, дуже дорого коштує.
Ага, це найдешевша монета, де можна побачити всю карту України.
Ця монета найдешевша. Так.
З Кримом, з Донеччиною, з Луганщиною, ну, вона...
Повна карта України.
Так, окей, окей, це зрозуміло.
Так.
І ми домовлялись з тобою з коментаторами, тобі ж міняємо або на потужно, тобі пропонували, пам'ятаєш, варіант Дон, звісно, ми його відкинули.
А, і Дон там, да.
Та.
А, да, все.
Зрештою, ще можна. Окей, окей, продовжуємо.
Да, зрештою, все, буду щось думати.
У нас ще є дві, дві позиції, що продати, і чотири позиції цікавих лотів.
<laughs> І так. Так, дуже інтересні лоти. І так, що продати? двадцять гривень дві тисячі дев'ятого року українська писанка тиражем вісім тисяч штук срібла, ціна від дев'яти з половиною тисяч гривень. Так як зараз, е, нещодавно вийшла монета українська писанка у формі яйця, то ця монета дуже, е, потрібна рядом з тою монетою у формі яйця, так і тут цілий, цілий кошик, е, з яйцями. Е, Дуже цікавий набір. І ціна на монету. Е,
Привабливо достатньо, так?
да, тобі ж її можна реалізувати или прикупити. Ну, там уже як кому удобно.
Зрозуміли, перше є. Що в нас сьогодні друге?
Так. І продати можна ще п'ять гривень дві тисячі двадцять третього року зі срібла, народжений в Україні, тиражем п'ять тисяч штук, ціна вже від п'ять тисяч сімсот гривень. Е, монета цікава, е, ціна на неї дуже приваблива.
Чим цікава ця монета? Давай трішки деталізуємо.
В неї тираж е, не дуже багатий, і тут тобі ж середній тираж на срібло. У, у, ем, учитывая, что это маленькая монета, ціна в неї вища, ніж е, унцова монетка. Тобто тут, тобі ж тут пів унції монети, але коштує вона як унцел, унцова монета. Тобі ж можна дуже непогано вийти до кешу. І вкластися в щось інше.
Зрозуміло, зрозуміло, пояснив Сергію, пояснив нам, ми зрозуміли. Чому цього тижня назбирав ти чотири цікавих лоти?
Бо дуже цікаві лоти.
Тривіально і нетривіально водночас. Окей, погнали.
Так, п'ять марок від тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, Веймарська республіка. Дуже крута і красива монета. Це монета моя мрія. Я ніяк не можу її наздогнати. Ціна на неї досить, ну, дуже, дуже часто йде тільки вгору, не, не падає ціна на цю монету. Це моя мрія, колись я її наздоганю. <laughs> Таку монету.
Але поки радиш наздоганяти іншим. Окей, посилання в описі до цього відео знайдете на цей лот. Окей, погнали далі.
Так. Один песо, Мексика, тисяча дев'ятсот сороковий рік. У слабі от ен джі сі ем ес шістдесят чотири. Дуже високий грейд, однак на цю монету дуже приваблива ціна. Так що е,
Ну, ціну вголос також можеш сказати.
ре-, реально цікавий лот. <laughs>
Ціну, ціну скажеш нам вголос так, щоб ті, хто нас слухають, а не бачать також.
Е, Дело в тому, що там старт, то есть там ціна може і зростати, однак стартова ціна дві тисячі триста гривень.
Ага.
Це дуже приваблива ціна для такої монети.
Зрозуміло. Лот номер три.
Один талер крестильний тисяча сімсот шістдесят другого року.
Просто без коментарів.
Ми вже про талери, ну, та, хоча, хоча в тебе з'явились коментатори, які пишуть під роликами, що о, талер це, це клас, це круто, так що продовжуємо.
Ну, монета без коментарів, вона дуже цікава, про, просто респект, от, нет слов.
В клубі, в клубі Magic Money е, шанувальників талера вже є плюс одна людина, яка зайшла в коментарі. Якщо вам теж подобаються талери і те, що ми їх показуємо майже кожні два тижні, теж залиште свій коментар, напишіть про це, Magic Money буде приємно. І е, лот номер чотири.
Лот номер чотири.
Ти ще засинати, ти ще засинати став.
Дорогі друзі,
Це ти від того, що тобі перший лот не дістанеться, так сумуєш? Чи що там в тебе трапилось, Сергій?
е, я просто вражений останнім лотом, тому я аж зависаю.
Давай, поділись з нами своїми враженнями, будь ласка.
<laughs> двадцять гривень дві тисячі шістнадцятого року. Банкнота з однаковими номерами. Це дуже рідкісна річ. Це то, що я кажу, гроші роблять гроші в прямому сенсі цього слова. От така банкнота, от з такими номерами. Якщо ви перебираєте ваші банкноти постійно, е- переглядайте їх, дивіться, щоб не пропустити отаке чудо. Це ен ел о, яке може, можете знай-, знайти у вашому гаманці. Ціна за таку банкноту просто запредельна.
Окей.
<laughs> Отакі лоти.
Отакі лоти.
Описання.
Отакі лоти, отакий сьогодні Сергій Magic Money в нас. Що можу побажати вам, друзі, щоб серпень для вас теж був красавчиком і для нас, усіх, для усіх українців, для всіх, хто нас дивиться та чує. Magic, традиційно дякую тобі за твою підбірку. Ви теж можете дякувати в коментарях, що ви е, і робите е, достатньо часто, і це приємно. Ми знову побачимось за два тижні, тож кажемо вам усім дякую та па-па.